Я вас вітаю, шановні учасники і учасниці нашого курсу. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка дасть змогу нам розкрити суть виконання бюджету, касового виконання місцевого бюджету, а також ознайомитися з повноваженнями учасників бюджетного процесу в ході виконання місцевого бюджету. Отже, касове обслуговування бюджету є самостійною сферою виконання бюджету. Під касовим обслуговуванням, як ви бачите на слайді, бюджету розуміють організацію і порядок здійснення операцій з бюджетними коштами. Друге – розрахунково-касове обслуговування розпорядників бюджетних коштів. І третє – облік і контроль за виконанням бюджету відповідного рівня. Відомо три системи чи три моделі касового виконання бюджету: банківська, казначейська і змішана. Розглянемо коротенько про кожну з них. При банківській системі, зверніть увагу, будь ласка, на слайд, рахунки з виконання бюджету відкриваються в установах банків і вся інформація про рух бюджетних коштів централізується безпосередньо банківською системою. При казначейській системі рахунки з виконання бюджету використовуються і відкриваються в органах казначейства. І третя форма – це змішана форма. Вона передбачає можливість відкриття і ведення рахунків для виконання бюджету як в установах банківської системи, так і в органах казначейства. Якраз ця третя система змішана є досить громісткою системою і перехідною, можна сказати. Вона дозволяє чи навіть дублює функції використання переходу від банківської до казначейської системи. В Україні при виконанні місцевих бюджетів, як ми вже з вами в попередній темі розглядали, застосовується казначейське обслуговування бюджетних коштів. Отже, розпочинається стадія виконання бюджету. Що ж цьому передує? На казначейське обслуговування видаткової частини бюджету є здійснення видатків розпорядників бюджетних коштів шляхом оплати рахунків органами Державної казначейської служби. І якраз для цього переведено близько сімдесят тисяч розпорядників бюджетних коштів та одержувачів, яким відкрито понад шістсот шістдесят тисяч клієнтських рахунків. З метою формування переліку усіх розпорядників та одержувачів бюджетних коштів та відповідно до Бюджетного кодексу України, Державна казначейська служба веде єдиний реєстр розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Для того, щоб вона могла скласти цей єдиний реєстр, головні розпорядники бюджетних коштів до початку бюджетного періоду визначають мережу розпорядників нижчого рівня та одержувачів бюджетних коштів, які згідно з розпорядженням чи з проектом розпорядження про відповідний місцевий бюджет уповноважені на виконання програм і заходів, що проводяться за рахунок коштів бюджету, із обов'язковим зазначенням їх статусу та органу казначейства, в якому вони будуть обслуговуватися.
Порядок складання мережі розпорядників коштів та одержувачів бюджетних коштів визначено наказом Міністерства фінансів України про затвердження порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів від двадцять третього серпня дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот тридцять вісім, про який ми з вами уже неодноразово згадували. Якщо ви побачите на слайді, мережа розпорядника коштів місцевого бюджету – це згрупована відповідно до законодавства головним розпорядником коштів місцевого бюджету інформація щодо розпорядників коштів нижчого рівня, які у своїй діяльності підпорядковані цьому розпоряднику та або діяльність яких координується ним, та одержувачів коштів місцевого бюджету. Основні вимоги щодо складання мережі розпорядників коштів місцевих бюджетів затверджено наказом Міністерства фінансів України номер дев'ятсот тридцять вісім, про який ми щойно з вами говорили, зокрема в пунктах чотири два, чотири шістнадцять. І ними визначено: мережа складається головним розпорядником бюджетних коштів за кодами тимчасової класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів або кодами типової програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів. Друга особливість – юридична особа, що включається до мережі, не може одночасно мати статус розпорядника бюджетних коштів та одержувача бюджетних коштів. Розпорядники нижчого рівня або одержувачі бюджетних коштів включаються до мережі головних розпорядників та розпорядників нижчого рівня, якщо вони отримують асигнування безпосередньо від них. Наступна особливість – бюджетна особа в особі її керівника не може бути одночасно головним розпорядником коштів та розпорядником коштів різних місцевих бюджетів. Головний розпорядник не може бути включений до мережі іншого головного розпорядника як розпорядник коштів нижчого рівня. Розпорядники коштів нижчого рівня не можуть бути включеними одночасно до мережі декількох головних розпорядників бюджетних коштів та до мережі розпорядників коштів різних місцевих бюджетів. Розпорядник бюджетних коштів чи одержувач бюджетних коштів не може бути включений одночасно до мережі головного розпорядника та розпорядника коштів нижчого рівня за одним кодом класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів за коштами одного місцевого бюджету. Також варто зазначити, що одержувачі бюджетних коштів можуть бути включені одночасно до мережі розпорядників бюджетних коштів різних бюджетів. Також виконавці робіт, які відповідно до укладених договорів виконують для бюджетної установи або одержувача відповідні роботи, не включаються до мережі.
Як ви бачите на слайді сьомому, мережа затверджується головним розпорядником за погодженням з місцевим фінансовим органом у трьох примірниках. Один примірник мережі залишається в головного розпорядника коштів, другий примірник в місцевому фінансовому органі і третій подається головним розпорядником до органу казначейства за місцем його обслуговування. Зверніть увагу, що безпосереднім користувачем мережі є органи казначейства, а місцеві фінансові органи здійснюють контроль за дотриманням встановлених вимог до складання мережі. Головні розпорядники коштів чи розпорядники коштів нижчого рівня відповідальні за достовірність даних, наведених у мережі. Мережу подають відповідному органу казначейства на паперових та електронних носіях інформації. Зокрема, головний розпорядник не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів до початку бюджетного періоду. Розпорядник коштів нижчого рівня не пізніше, ніж за десять днів до початку бюджетного періоду. В свою чергу, органи Державної казначейської служби перевіряють дану інформацію щодо мережі на відповідність переліку розпорядників бюджетних коштів та одержувачів бюджетних коштів, що безпосередньо обслуговуються у відповідному органі казначейства, встановленим вимогам щодо складання мережі, даним єдиного реєстру та вносить до бази даних мережі розпорядників та одержувачів коштів місцевих бюджетів, про що на документі ставиться відбиток штампа. У разі недотримання встановленого порядку складання мережі, подання та основних вимог до мережі, протягом двох робочих днів повертається мережа органом казначейства відповідно розпоряднику бюджетних коштів, що його подав, на доопрацювання із відповідною відміткою в нижній частині документа. Зазначаються причини та дата повернення, ставиться підпис відповідальної особи. Інколи впродовж бюджетного періоду можуть вноситися зміни до мережі, що тоді головний розпорядник подає відповідному органу казначейства реєстр змін до мережі з обґрунтуванням. І затверджений уже цей реєстр, погоджений відповідним фінансовим органом, на паперових та електронних носіях подає органу казначейства. А зараз ми з вами розглянемо повноваження учасників бюджетного процесу в ході виконання місцевих бюджетів. Отже, перший учасник, один з головних, це органи Державної казначейської служби. Відповідно до наказу Міністерства фінансів України номер дев'ятсот тридцять вісім від двадцять третього серпня дві тисячі дванадцятого року про затвердження казначейського обслуговування місцевих бюджетів, органи Державної казначейської служби наділені такими повноваженнями. Зокрема, обслуговують місцеві бюджети за доходами, видатками, кредитуванням та фінансуванням бюджету. Відкривають рахунки в національній валюті в органах державного казначейства. Здійснюють безспірне списання коштів місцевих бюджетів за судовими рішеннями, формують розрахункові документи і проводять помилково чи надміру Сплачені кошти до бюджету. Здійснюють розподіл платежів між різними рівнями місцевих бюджетів. Щодня перераховують залишки коштів на рахунки загального і спеціального фондів місцевих бюджетів. Здійснюють покриття тимчасових касових розривів місцевих бюджетів за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку. Здійснюють операції на рахунках, які відкриті в органах Державної казначейської служби, надають фінансовим органам виписки з рахунків, ведуть бухгалтерський облік усіх операцій, здійснюють попередній, поточний контроль за цільовим спрямуванням бюджетних коштів, здійснюють реєстрацію і облік бюджетних зобов'язань розпорядників і одержувачів бюджетних коштів, здійснюють операції щодо виконання платіжних доручень та інше. Окрім територіальних органів Державної казначейської служби, які є учасниками бюджетного процесу в ході виконання місцевих бюджетів, також з основних учасників є місцеві фінансові органи. Місцеві фінансові органи у ході виконання місцевих бюджетів складають і затверджують тимчасовий розпис, розпис місцевого бюджету, вносять в установленому порядку зміни до розпису бюджету, забезпечують протягом бюджетного періоду відповідність даного розпису бюджетним призначенням. Затверджують паспорти бюджетних програм, перевіряють правильність складання і затвердження кошторисів та планів використання бюджетних коштів розпорядникам бюджетних коштів, погоджують кошториси, плани асигнувань, штатні розписи структурним підрозділам адміністрації, здійснюють за, ор... за участю органів, що контролюють справляння надходжень до бюджету, прогнозування та аналіз стану надходжень коштів до відповідного місцевого бюджету. Також організовують виконання місцевого бюджету, забезпечують разом з іншими структурними підрозділами надходження доходів до місцевих бюджетів та вжиття заходів щодо їх ефективного використання. Готують і подають відповідній місцевій раді офіційні висновки про перевиконання чи недовиконання дохідної частини місцевого бюджету в частині загального фонду. Проводять моніторинг змін, що вносяться до відповідного місцевого бюджету. За рішенням відповідної ради розміщують тимчасово вільні бюджетні кошти на депозитних рахунках в банках державного сектору. Інформують керівництво про стан виконання бюджету за кожен звітний період та подають їм на розгляд річний та квартальний звіти. А також розглядають звернення щодо виділення коштів з резервного фонду місцевого бюджету та готують пропозиції щодо прийняття відповідних рішень. Окрім цих уже вище перелічених учасників бюджетного процесу, одним з головних також є платник податків, оскільки він формує дохідну частину місцевих бюджетів. Отже, повноваження платника податку. Перше. Стати на облік в контрольних органах в порядку, який встановлений законодавством. Вести в установленому порядку облік доходів і витрат, складати звітність, що стосується обчислення і сплати податків і зборів. Подавати до контрольних органів, установлені порядком, Декларації, звітність та інші документи, що пов'язані з обчисленням і сплатою податків та зборів. Сплачувати податки і збори в строки та у розміри, встановлені податковим законодавством. Подавати контролюючим органам інформацію, відомості про суми коштів, не сплачених до бюджету у зв'язку з отриманням податкових пільг. Повідомляти контролюючим органам за місцем обліку такого платника про його ліквідацію чи організацію. Повідомляти контролюючі органи про зміну місця знаходження юридичної особи та зміну місця проживання фізичної особи підприємця. Також одним з головних учасників процесу виконання місцевих бюджетів є головні розпорядники коштів. Відповідно до статті двадцять другої Бюджетного кодексу України, головні розпорядники бюджетних коштів отримують бюджетні призначення шляхом їх затвердження у рішенні про місцевий бюджет. Приймають рішення про делегування повноважень на виконання бюджетної програми розпорядникам бюджетів кош-, бюджетних коштів нижчого рівня та одержувачам бюджетних коштів. Затверджують кошториси розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня, розробляють і затверджують паспорти бюджетних програм, здійснюють управління бюджетними коштами в межах встановлених їм бюджетних повноважень, а також оцінку ефективності бюджетних програм, забезпечуючи ефективне, раціональне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, здійснюють внутрішній контроль за повнотою надходжень взятих бюджетних зобов'язань. Отже, сьогодні в нашій темі ми з вами розглянули, що таке касове виконання, що в світі виділяють три моделі чи три системи касового виконання бюджету: банківську, казначейську і змішану. На сьогодні в Україні застосовується казначейська система обслуговування місцевих бюджетів. Крім цього, ми з вами розглянули питання, які стосуються підготовки мережі розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Розглянули також основні вимоги щодо складання та подання цієї мережі до органів Державної казначейської служби та розглянули повноваження учасників бюджетного процесу в ході виконання місцевих бюджетів. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!